Усім привіт, мої шановні глядачі, з вами знову я, ваш Влад, і сьогодні ми будемо грати гру під назвою Portal два, повністю з української локалізації. Не будемо балакати, ми починаємо. Гра наодинці. Нова гра. Голова перша. Доб... Доброго ранку. Почнемо грати. Я вам скажу, на, на моєму каналі був ролик, посвячений Portal два, але він був видалений по сімейній там м, причині. Бляха, як жарко тут у нас пипець.
Доброго ранку! Ви були в консервації п'ятдесят днів.
О, українська локалізація, я її, блін, чую.
Згідно з федеральними нормами, всі піддослідні в центрі відпочинку Aperture Science повинні періодично проходити курс фізично-психологічних вправ для покращення самопочуття. Ви почуєте сигнал. Коли ви почуєте сигнал, подивіться вверх. Добре, ви почуєте сигнал. Коли почуєте сигнал, подивіться вниз. Добре, на цьому гімнастична частина вашого курсу фізично-психологічних вправ завершена. На стіні висить картина. Будь ласка, станьте перед нею.
А.
Це мистецтво. Ви почуєте сигнал. Коли почуєте сигнал, подивіться на картину.
Я деякі моменти помню цієї гри, але далі я не пам'ятаю, чесно кажучи.
Тепер ви повинні відчути духовне оновлення. Якщо ви вважаєте, що погляд на картину не забезпечив необхідного духовного оновлення, послухайте уривок сучасної музики.
Без русні, без русні, без русні.
Добре, тепер, будь ласка, поверніться до ліжка.
Я маю. А, то есть... Ти, бля, <laughs> змучаєшся. Я зарядку просто зробив. Ой-ой.
Доброго ранку. Ви були в консервації дев'ять, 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 дев'ять. Це повідомлення зачитується, щоб повідомити вам,
Все це.
Агоу, тут хтось є?
що всі випробовувані повинні негайно покинути центр розвитку.
Агоу!
Будь-які випробовування, який не вийде з консервації зараз.
Ти відчиниш двері? Хоч... Ха. А, о боже мій, ти виглядаєш жахливо.
О, Вітлі.
Добре, справді добре виглядаєш. Ти в порядку? Не відповідай, я абсолютно впевнений, що ти в нормі. У тебе є вдосталь часу, щоб оговтатись. Не поспішай.
Будь ласка, приготуйтесь до екстреної евакуації.
Спокійно. Приготуйтесь, він сказав лиш приготуйтесь. Все гаразд, чуєш? Не рухайся, я витягну нас звідси. О, може ти хочеш за щось триматись? Е, моя тобі порада.
А за що триматись? Тут нема ні, ні, ні на що триматись. Бляха.
Ти там в порядку?
Ага, повністю.
Ти чуєш мене?
Ага.
Агоу!
Спинка двигуна. А двигун є тут?
Більшість піддослідних відчувають деяке погіршення розумових здібностей після кількох місяців у консервації. Ти була трохи набагато довше, і не виключено, що у тебе може бути незначне серйозне пошкодження мозку. Але не хвилюйся, гаразд? Хоча, якщо ти відчуваєш тривогу, намагайся тримати в себе в руках, бо це правильна реакція на повідомлення, що у тебе пошкоджений мозок. Ти розумієш, що я кажу? Загалом, чи розумієш сенс? Просто скажи мені так. Гаразд, ти не сказала, а стрибнула, ну, неважливо. Скажи яблуко. Яблуко. Добре, знаєш що, вже досить близько, тримайся міцніше.
Пісець, у мене жарко тут вообще.
Всі системи захисту реактора зараз не функціонують.
Я вообще планував сьогодні не знімати ролик.
Будь ласка, приготуйтеся до вибуху реактора.
О, тріщина там.
Гаразд, я не хотів тобі цього казати, але ситуація доволі небезпечна. Як ти там внизу, тримаєшся?
Ой! А? А за що мені триматися? Хіба я за...
Резервна енергія закінчилась, тож, звісно, центр не зможе розбудити тих клятих піддослідних.
А, хоча ні. Ого. Вітлі, ти полегше трохи словами.
Зачекай, це трохи складно. І, звичайно, мені ніхто нічого не сказав.
Ого.
Ні, чому вони мають мені щось казати?
Бляха.
Чому я маю бути в курсі життєвих функцій десяти тисяч пісових піддослідних, за яких я маю відповідати? О, вже близько. Ти бачиш? Я пролізу?
Ні, ти не пролізеш.
Там місця вистачить?
Ні, ні, ніфіга не пролізеш.
Просто, я просто повинен пролізти туди.
Ні.
Окей, я повинен сконцентруватися.
Бляха, тут мене трясе.
І як думаєш, хто буде винен, коли сюди прийде керівництво і знайде десять тисяч клятих овочів?
О-о-о-о-о-о-о-о.
А, бачиш, я вдарився в цю... в цю...
А що це?
Значить так, наші розповіді мають бути однакові.
А це капсули?
Якщо хтось спитає... Та ні, ніхто не спитає, не хвилюйся. Але якщо хтось спитає, скажи, що останнього разу, коли ти перевіряла, всі виглядали майже живими, зрозуміло? Не мертвими. Отже, ще трохи. По той бік стіни один із старих центрів випробувань.
Док-станція номер один.
Там є обладнання, яке нам знадобиться, щоб вибратись звідси. Гадаю, це док-станція. Приготуйся.
п'ятсот футів? Ноль футів.
Чудові новини, це не док-станція. Тож одна загадка розкрита. Я використаю старий метод, щоб відкрити цю стіну. Може бути трохи технічно складно. Тримайся.
За двері.
Диви, майже вийшло. Запам'ятай, ти шукаєш пушку, яка робить отвори. Не кульові, але ну ти зрозумієш. Цього разу тримайся міцніше.
Ой, бля. О.
Фу, ну ось, скажу чесно, ти, мабуть, не в тому стані, щоб виконувати всі ті випробування. Але, м, принаймні, ти добре стрибаєш. Тож, у тебе є це, стрибки у тебе в крові. Просто старайся, а я чекатиму тебе попереду.
Дякую за те, що ти мене ледь не вбив. Так що, давай, до побачення.
Гаразд, давай. Удачі!
О.
Доброго дня! Ще раз ласкаво просимо до Центру розвитку Aperture Science. Наразі ми відчуваємо технічні труднощі через обставини апокаліптичного характеру поза нашим контролем. Однак, завдяки протоколам екстреного тестування, випробування можуть бути відновлені.
О.
Ці записи надаватимуть інструктивну та мотиваційну підтримку, щоб наука рухалася вперед навіть у випадку екологічного, соціального або економічного колапсу.
Е, сральник.
Відійдіть, портал відкриється через три, два, один.
О. Фіга собі. Ну, е, нормально. Ще раз повторяю, я десь одні левели пам'ятаю, але не так сильно їх пам'ятаю. Так що просто пройдемо.
Випробування з кубами і кнопками є важливим елементом науки, навіть в умовах катастрофи.
Угу.
Якщо випробування з кубами і кнопками спричинило катастрофу, не хвилюйтесь, ймовірність того, що це повториться, мізерна.
О, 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 о. Мізерно. От. Інтересно, це ж це місце заброшене. Як тут досі ліфт працює? Оце саме загадкове питання. От. Вроді верхня частина ж. Я сам не знаю, чи, як він ліфт працює тут?
Якщо ви відчуваєте, що по шиї тече рідина, розслабтеся, ляжте на спину і негайно надавіть на виски. Це рідкісна реакція, коли поле дезінтегрувало вушні трубки всередині вашої голови.
Моя камера. Є. Пісь. А, а як. А. Куб. І куди я цей куб маю засу... е, запхати? Сюди? А, понятно. Саме легший рівень із всіх, яких я бачу. А, а туди як? А, теж кнопка. Ми ж вроді портальний пристрій маємо получити.
Добре. Через технічні труднощі, які ми зараз відчуваємо, випробувальне середовище знаходиться без нагляду. Перш ніж повернутися до камери відпочинку після завершення тестування, будь ласка, знайдіть хвилинку, щоб записати результати вашого тесту. Співробітник лабораторії забере вас на інтерв'ю, коли суспільство відродиться.
Кожен раз загрузка йде. Aperture Laboratories. Aperture Sites.
Якщо Землею наразі керує тварина-монарх, розумна хмара або інший керівний орган, який відмовляється або не здатен прислухатися до розуму.
Фіга собі. Вже завис даже. Рівень номер два.
О, ти зробила це!
О!
На тому стенді має бути портальний пристрій. Але я його не бачу. Може, він впав?
Я...
Ти хочеш піти і поглянути?
Я теж його не бачу. Звісно ж, я теж його не бачу. Може...
Та все в порядку, йди, подивись.
На, да, да. Диви.
Ні, все.
О, бляха! Ти спеціально мене хочеш вбити?
Аго! Ти бачиш портальну пушку?
Ні-а.
І ще, ти жива?
Я дивні...
Це важливо, треба було зразу сказати.
Тут дивні малю... А, вот портальний пристрій.
Знаєш, що я збираюсь зробити? Я діятиму, припускаючи, що ти жива, і чекатиму тебе попереду.
Вот він. Є! О, малюнки.
Я почекаю десь одну годину. Потім я повернусь, і якщо знайду твій труп, то поховаю тебе.
Ну, це малюнок. А.
Домовились? Чудово, ми команда.
Отак.
Побачимось за годину.
Давай ніколи не побачимось.
Сподіваюсь, якщо ти не мертва.
Тут кльово.
Деякі екстрене випробування можуть вимагати тривалої взаємодії із смертоносними бойовими андроїдами.
А що, ця пушка взагалі не стріляє цим, як їх?
Бойові андроїди були навчені читанню і отримали один примірник законів робототехніки.
Е...
На всіх.
Що це пристрій не стріляє оранжевою пушкою?
Чудово! Якщо ви вважаєте, що смертоносний військовий андроїд не поважає ваші права, як описано в законах робототехніки, будь ласка, зазначте це у вашому бланку.
Що за мусор?
Майбутній науковий співробітник Аперче подасть скаргу до суду.
Я тут поняв, що цей туп, е, Уітлі намагається мене вбити, чи що там. <laughs> По портальну пушку мене, блін, посилає.
Наступне випробування дуже небезпечне. Щоб допомогти вам залишатися спокійним перед обличчям неминучої смерті, музика увімкнеться через три, два, один.
Москва горить, який чудовий дивний сон. Москва горить, який ще встав Наполеон. Москва палає ще.
А тут як? Оу. Портальна пушка вимкнена.
Ага, я поняв тут, що треба. А як мені це опустити? А. А, во. Поїхали. Бери цю кубик, бери. І. Опа. Рівні якісь дуже легкі. Рівень номер чотири. А, я так поняв, тут оця пушка. А як? А, вибачте, а як? Вибачте. А як тут? А, ось. Бляха, я в пастку себе загнув зараз. А, бери, бери кубик. Кубик, кубик бери. Куб, кубик. Кубик Рубік. Рубік, кубик. А тут? А як? Перепрошую. А, я понял. Тепер ти цей кубик. Кубик. Па-па-пам-пам-пам-пам.
Приголомшливо!
Тоже легкий рівень.
Оскільки це повідомлення є попередньо записаним, будь-які думки щодо вашого успіху є лише припущенням з нашого боку.
А.
Будь ласка, ігноруйте незаслужений комплімент.
Ау. А куди мені? Сюди? А що там? А що там наверху? А що тут? А, вони ці робочі слідкують за новобранцями. Іспитуємими. Ммм, блін. Щось легкий рівень получилось. Далі я зараз балакаюсь.
Якщо центр розвитку в даний час бомбардується вогняними кулями або іншими об'єктами з космосу, будь ласка, уникайте незахищених тестових зон, де відсутність укриття не є свідомою частиною тесту.
Тесту. А, портал активований. А тут е, що? А, понятно. А, понятно, я понял уже. Уже суть понял. О. Ой, куда я його несу? Отак. Поїхали. Ага, ага, тепер я понял. А, це кнопка для чого? А, я понял. Піднімайся. Отак.
І опа. І пішли.
Супер! Центр розвитку нагадує вам, що хоча обставини можуть здаватися похмурими, ви не самотні. Структури Aperture Science залишатимуться функціональними з енергоспоживанням лише один і один вольт.
Сразу перебивається. Ух, блін, та легкі рівні, виходить. Далі буде, напевно, ще важкіше. Проходити ці рівні.
Наступне випробовування застосовує імпульс переміщення через портали. Якщо закони фізики більше не дійсні, Бог вам у поміч.
Угу. Ау. А тут як? Ауч. А як? Мені туди треба. Не поняв. Стопе. Я не поняв нічого. А як мені? А. Понятно. Опа. І кубик літає. І тепер разом з кубиком мені треба пролетіти. Іди зі мною, кубик. My friend. Опа. І вуаля!
Якщо ви не співробітник, який виявив цей об'єкт серед руїн цивілізації, ласкаво просимо. І пам'ятайте, випробування – це майбутнє, а майбутнє починається з вас.
З нас. А тут е, складніше. Де портал відкрився? А, от. Я понял. Підлітаємо туди. Хопа. А потім куди? А потім звідки підлітаємо? Ага, я понял. Іди зі мною, кубик. Іди зі мною, кубик. Зробимо Джеронімо знов. Ауч, в стіну вляпаємось. Ведь ця жінка металева. І таку ж саму функцію мені треба пророби... зробити так же. Знову робимо другий раз Джеронімо.
Молодець, започатковувач майбутнього. Проте, якщо ви простодушні, старі або опромінені радіацією такою мірою, що майбутнє не повинно починатися з вас, поверніться до свого примітивного племені і надішліть когось здібного для тесту.
Чо, блін?
Щоб забезпечити достатню потужність для основних протоколів тестування, всі засоби безпеки були відключені. Центр розвитку поважає ваше право мати сумніви щодо цієї політики.
Не.
Аго! Ей, я тут!
О!
О, чудово! Ти знайшла портальну пушку. Знаєш що? Це доводить, що люди з ушкодженням мозку справжні герої, чи не так? Е, в кінці кінців. Сміливці. Ходи.
Іду. Вот і я.
Гаразд, слухай, дозволь я скажу тобі дещо дуже важливе. Вони сказали мені ніколи, ніколи, ніколи не від'єднуватись від моєї напрямної рейки. Інакше я помру. Але у нас немає вибору, тож приготуйся зловити мене, якщо я не помру, коли зіскочу з цієї штуки. На рахунок три. Готова? Один, два, три.
Давай.
Це високо, занадто високо, чи не так, правда?
Ах ти, трус, блін.
Це, це... Гаразд, на рахунок три це занадто довго, ти починаєш переживати, боятись. Давай цього разу на один. Готова?
Давай.
Один. Лови, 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 лови. Ой. Я... Я...
А я зловив.
Я не помер!
Ха-ха.
Я не помер! <laughs> Підключи мене до того штекера на стіні, зрозуміла? І я тобі дещо покажу.
Якого ж таке? А.
Ем, так, я не можу, коли ти дивишся. Серйозно, я не жартую. Можеш відвернутись на секунду?
Я. Не, не хочу. Ей, ну добре.
Я не... я не можу. Гаразд, тепер повертайся. Бам! Секретна панель. Я відкрив, поки ти відвернулась.
Вау, який ти чародій, блін.
Підніми вперед. Поглянь, жодних рейок, які б казали нам, куди йти. О, це блискуче, ми можемо йти, куди захочемо. Стоп, а куди нам йти?
Куди захочемо?
Серйозно, е, зачекай, дай мені зорієнтуватись. Ну, треба йти вздовж рейки, насправді. О, ні. Ми не зупиняємося. Не дивись їй в очі, йди. Ні, дякую, все супер, давай. Ти йди, йди.
І що тут загрузка? Да ти що, не тільки у ліфті загрузка, тут іще в цьому комплексі загрузка, йо-моє. Як це так?
Напевно, я повинен вести тебе в курс справи прямо зараз. Щоб втекти, нам доведеться пройти через її кімнату. І вона швидше за все вб'є нас, якщо вона не спить.
Прям через її кімнату.
І якщо ти хочеш припинити це все, ми можемо просто сидіти тут. Назавжди є такий варіант. Варіант А – сидіти тут, нічого не робити. Варіант Б – піти туди, і якщо вона жива, то швидше за все вона вб'є нас. Гаразд, я викладу свої карти на стіл. Я не хочу цього робити, я не хочу туди йти. Не, не, не йди туди. Вона мертва, вона мертва. Все гаразд, ходімо.
І звідки ти знаєш? Ти ж теж не глянув туди.
О, от вона.
А ось і вона. Якою ж мерзотою вона була, чесно кажучи, як справжній маніяк. І знаєш, хто зрештою прикінчив її? Ти не повіриш. Людина. Я знаю, знаю, я б теж не повірив. Очевидно, ця людина втекла, і з тих пір її ніхто не бачив. Потім був довгий період часу, коли абсолютно нічого не відбувалось. А тепер ми тікаємо. Ось, власне, і вся історія. Ти вже в курсі. Нічого не чіпай.
Так я не збирався нічого чіпати. А це що? А це пішка? Йдем далі.
Стрибай вниз сходами.
Ти що?
Стрибай! Ну, дивлячись на це, це трохи велика відстань, правда?
Ну ти хочеш, щоб я здох, ну да?
Знаєш що, давай стрибай, у тебе є ресори на ногах. А от на руках ні, доведеться покладатись на стару людську силу, щоб утримати пристрій і, відповідно, мене. Так і є. Переконайся, що тримаєш мене міцно.
Ну добре.
Ха!
О!
О, втримала, все чудово вийшло, чудова робота, ти так міцно мене тримала, все в порядку, дивовижно.
Так, так. Куда ж ми йдемо з тобою?
А, я просто глянув вниз, не раджу робити це. О, я знову це зробив. Це головна кімната управління. Ходімо.
Добре.
Шукай перемикач, рятувальна капсула, зрозуміло? Не чіпай нічого іншого. Не цікався нічим іншим і не чіпай нічого іншого.
Фіга себе, скільки кнопок.
Навіть не дивись ні на що інше, просто, ну, очевидно, що ти повинна дивитись на все інше, але як тільки ти подивишся на щось, і там не написано рятувальна капсула, подивись на щось інше, зрозуміло?
Рычаги.
Але не чіпай нічого іншого і не дивись, ти зрозуміла. Ти його бачиш? Я ніде його не бачу. Ем, знаєш що? Підключи мене, і я увімкну світло.
А, давай. Оу.
Нехай буде світло. Це, ем, Бог? Я цитував Бога.
О.
Який жах? Обернулося.
Оу-оу-оу-оу.
А що не жах? Але все добре, поки не почало підніматись вверх. Так, рятувальна капсула, рятувальна капсула. Ми піднімаємося. О-оу.
Вітлі, ти недоумок, ти, блін, всі рычаги включила.
Гаразд, не панікуй, не панікуй, я розберуся, я впораюсь. Зараз має пригальмувати. Ні, так ще швидше.
Ні.
Ой-ой.
Ой.
Відновлення розпочато.
Ой.
Гаразд, без паніки, добре? Не панікуй, я можу все зупинити.
Ой.
Ем...
Ой.
О, тут пароль. Стій, я його зламаю, не проблема.
Ой.
Ем... А, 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 ем, А.
Що? Ой.
Ні? Гаразд.
Ой.
А, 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 Б.
Ой. Ой, ой.
Ні, чекай, я ж вже пробував Б. В тебе є ручка, записуй.
Ой.
Відновлення завершено.
Гаразд, гаразд, слухай, новий план.
Ой-ой-ой.
Дій природно, ми не зробили нічого поганого.
Пізно. Пізно.
Привіт.
А, це ти.
Ти знаєш її?
Давно не бачились. Як справи? Я була такою зайнятою, поки була мертвою. Ну, тоді, коли ти вбила мене.
Що ти зробила? А!
Оу.
О, ні, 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 ні. О, ні, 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 ні. А!
Добре, послухай. Ми обоє набалакали багато дурниць, за які ти ще пошкодуєш. Але зараз ми маємо забути про це все. Заради науки. Ти чудовисько.
Спасибі.
І якщо ти зробила так багато, щоб розбудити мене, напевно, ти дуже, дуже любиш випробування.
А хто ж їх не любить?
Я теж їх люблю. Але зараз ми маємо налагодити одну річ.
А я їх дуже сильно люблю. Ну ні, ну куди?